Не знаю навіть, де сховатись від війни. Ніде нема такого більше місця. Вона у серці, у душі, тривожить сни. І не за себе, за дітей боїшся. Вони ще юні, легкокрилі, молоді. Творити їм, любити, просто жити. Надії їхні світлі, мрії золоті. Дай, Господи, їм все в житті здійснити. Дай, Господи, що повернулися живі, хто нам виборює майбутнє і волю, щоб із планети зникли нелюди черстві, а людям, Боже, даруй щастя і долю. Автор вірша Оксана Козак.